21 травня зранку і до 18 години ситуація на лінії зіткнення залишалася неспокійною. Незаконні збройні формування російсько-терористичних військ продовжили обстрілювати позиції сил АТО. Населений пункт Золоте на Луганському напрямку злочинці обстріляли з 82 мм мінометів, автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. По Санжарівці також били автоматичні станкові гранатомети, а Богуславське обстріляли з автоматів та кулеметів. Населений пункт Широкине на Маріупольському напрямку цілий день знаходиться під обстрілом бандитів. На Донецькому напрямку недруги України 122 мм артилерії та 120 мм мінометів стріляли по Опитному, Первомайському та Сєвєрному. По Мар'їнці та Опитному вогонь вів танк, а Піски загарбники обстріляли стрілецької зброї. За попередньою домовленістю для проведення ремонтних робіт на каналі Сіверський Донець-Донбас комунальне підприємство компанії «Вода Донбасу» сьогодні повинна була розпочати відновлювальні роботи в районі Майорська. Попередні домовленості було досягнено з представниками так званої ДНР. Варто зазначити, що Пушилін особисто звертався до спільного центру з контролю координації питань припинення вогню з проханням про допомогу. Та як тільки група фахівців прибула для виконання робіт, терористи розпочали обстріл автоматичних гранатометів, зенітних установок, кулеметів та стрілецької зброї. Ремонтники прочекали до 12 години в укритті, та вогонь сучасні варвари так і не припинили. Чергова провокація злочинців відбулася і у Тоненькому. Сьогодні свято Вознесіння Господнє. Як тільки люди почали збиратись на молебень у церкві, бандити почали вести по ним вогонь, звинувачуючи в цьому українську сторону. Безпілотні літальні апарати загарбників було зафіксовано в небі за напрямком Водяне Маріуполь, Суха Балка Новгородське, Горлівка та Лебединське Широкине.